2023 рік видався досить насиченим на нові серіали, деякі з яких ви могли пропустити. Тому, щоб нічого не залишилося поза вашою увагою, я підготувала добірку цікавих проєктів у різних жанрах, які, на мою думку, варто переглянути. Всі серіали, про які сьогодні йтиме мова, є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Видалити. Драматичний трилер виробництва Таїланду. Лілі та Ейм, сидячи на пляжі, обіцяють одне одному бути разом назавжди, але біда у тому, що у кожного з них є інші стосунки, проте обидва не наважуються прийняти безповоротне рішення. Коли Лілі відчуває себе погано, вона йде до супермаркету, щоб купити тест на вагітність. Там до неї підходить жінка у сльозах та, простягаючи телефон, просить її сфотографувати. Лілі виконує прохання, після чого з'являється біле світло, і жінка зникає. Вона розповідає Ейму про те, що сталося в магазині, та про загадковий пристрій, який, можливо, допоможе вирішити їхні проблеми. Концепт серіалу цікавий, є інтриги та таємниці, а ось темп розповіді досить повільний, всередині взагалі здається занадто нудним, але ближче до кінця він набере обертів. Страшилки. Комедійний серіал жахів, розроблений Робом Леттерманом та Ніколасом Столером за одноіменною серією книг американського письменника у жанрах жахів та фентезі Роберта Стайна. Це далеко не перша екранізація цих творів. З 1995 по 1998 роки виходив дитячий серіал «Антологія», а у 2015 та 2018 студіями Sony Pictures Television, Original Film та Scholastic Entertainment було створено два фільми «Страшилки» та «Страшилки. Два привиди Хеллоуіна». У 2020 році було оголошено, що вийде ще одна екранізація за мотивами книжок, про яку я зараз розповім. За сюжетом 30 років тому школяр на ім'я Гарольд гине внаслідок пожежі у своєму домі. Всі ці роки у будинку загиблого хлопчика ніхто не жив, допоки новий шкільний вчитель англійської мови містер Бред його не придбав. Тим часом компанія підлітків шукає місце для проведення вечірки на честь Хеллоуіна та обирає саме цей дім. Під час святкування вони знаходять полароїд, який зображує погані речі, що траплятимуться у майбутньому із людьми на фото. Повернувшись додому, містер Бред одразу ж закінчує вечірку, а трохи згодом в нього вселяється дух Гарольда, який багато років чекав можливості, щоб помститися винним у його смерті. Компанія намагатиметься розібратися з загадковою фотокамерою, дізнаючись у процесі про підліткові таємниці своїх батьків. Серіал отримав переважно позитивні відгуки від критиків, які високо оцінили сюжет, сценарій та акторську гру. Обвинувачені.
Кримінальна драма, яка заснована на одноіменному британському серіалі 2010 року. Кожна серія розповідає про різних персонажів, які очікують на вирок суду. Це звичайні люди, які не завжди розуміють серйозність своїх дій та їх наслідки. На початку серії ми знайомимося з обвинуваченим, а потім глядачам розповідають про події, що привели героя на лаву підсудних з його точки зору. Ми спочатку бачимо злочин, а наприкінці дізнаємося вирок. Мотиви персонажів часто змушують сумніватися в тому, чи дійсно кожен з них винен. Як це часто буває в серіалах-антологіях, деякі історії вам буде цікаво дивитися, а інші ні. Але формат проєкту підкуповує, тому рекомендую звернути на нього увагу. Усе просто чудово. Австралійська драма з елементами комедії з Томасін Маккензі в головній ролі. Молода дівчина на ім'я Вівіан, яка багато п'є та вживає заборонені речовини, успадковує гарний будинок на вершині скелі від свого дідуся. Але біда у тім, що він розташований за кілька метрів від місця, куди приходять люди, щоб вкоротити собі віку. Вівіан дізнається, що дідусь врятував багато людей, вмовляючи їх не стрибати зі скелі. Коли дівчині вдається зберегти життя нареченій втікачці Емі, вона замислюється над тим, щоб продовжити справу свого діда. Але чи впорається з цим людина, яка вочевидь має психологічні проблеми та сама неодноразово хотіла накласти на себе руки? Серіал налічує всього 6 серій, перегляд яких можна порівняти з емоційними гойдалками, коли в один момент ти смієшся, а в інший тобі різко стає сумно. Але такі проєкти необхідні, вони більш життєві та зрозумілі багатьом. Закон Лідії Поет. Італійська біографічна драма натхнена життям першої в історії Італії жінки-адвоката Лідії Поет. Вона народилася у багатій сім'ї, знала декілька мов та здобула юридичну ступінь у місті Турин. Через декілька років Лідію було прийнято до Асоціації адвокатів та прокурорів, що викликало негативні реакції по всій Італії. Тому майже одразу її позбавили ліцензії, заборонили займатися адвокатською діяльністю та виключили з асоціації все через те, що вона була жінкою. Однак Лідія влаштовується на роботу в юридичну фірму свого брата, щоб допомагати людям, використовуючи не зовсім традиційні методи в окремих справах. Паралельно з цим вона готується до оскарження рішення суду. Це чудовий легкий серіал з неймовірно гарними костюмами та музичним супроводом. Дотепна та прекрасна головна героїня, цікаві детективні історії. Кожна серія концентрується на одній справі, хоча є сюжетні лінії, що проходять від початку до кінця. Перший сезон складається з 6 серій, а другий, ймовірно, вийде навесні наступного року. Спецоперації. Левиця. Шпигунський трилер, в якому зіграли такі відомі зірки, як Зої Салдана, Ніколь Кідман та Морган Фріман. Левиця – це жіночий елітний військовий підрозділ, яким командує досвідчена агентка Центрального розвідувального управління на ім'я Джо.
Після невдалої місії на Близькому Сході загін зазнає серйозної невдачі, адже отримує попередження від керівництва. Для наступного завдання залучають солдатку морської піхоти Крус Мануел, яка повинна зблизитись з донькою одного з лідерів повстанців в Іраку. Разом із Джо вони вирушають до Кувейту, де наразі перебуває їхня ціль. Творцем серіалу є Тейлор Шерідан, який написав сценарій до кримінального трилера «Сікаріо» та «Сікаріо 2», є співавтором «Єллоустоун», «Мер Кінгстауна», а також творцем кримінальної драми «Король Талси». Тож, якщо вам до вподоби його творіння, сміливо дивіться і цей серіал. Законники. Бас Рівз. Серіал у жанрі вестерн, в якому також брав участь Тейлор Шерідан, цього разу в якості виконавчого продюсера. В основі сюжету історія життя першого афроамериканського заступника маршала Сполучених Штатів Америки з території на захід від річки Міссісіпі Баса Рівза. Він народився в рабстві та був поневолений майже 30 років, але завдяки 13-й поправці у 1865 році Рівз здобув свободу. Чоловік добре знав індіанську територію та володів кількома мовами корінних народів, тому його запросили стати депутатом, а пізніше він був призначений заступником маршала. Бас провів на службі 32 роки та здійснив більше тисячі арештів злочинів, і цікавий факт, що він ніколи не отримував поранень. Історія його життя доволі часто лягає в основу фільмів, епізодів серіалів, п'єс, комп'ютерних ігор та коміксів, але не завжди виходить зробити це як треба. Цього разу серіал «Законники» Бас Рівз гідно впорався із поставленим завданням. Чудова операторська робота та акторська гра в поєднанні із захопливим сюжетом. Примарний демон. Серіал виробництва Південної Кореї у жанрах містика, детектив та жахи. Молода дівчина Кусаньйон після смерті батька отримує у спадок скриньку з реліквією та згодом помічає, як навколо неї починають відбуватися загадкові смерті. Викладач корейського фольклору, який має здібність бачити демонів, незабаром стикається з дівчиною. Він одразу розуміє, що нею заволодів злий дух, який багато років тому убив його матір. Водночас двоє поліцейських з групи розслідування насильницьких злочинів намагаються розкрити дивні справи, що пов'язані з професором та Кусаньйон. Серіал не страшний, але добре тримає напругу. Також тут ви багато дізнаєтесь про місцевий фольклор, так як творці присвятили йому чимало часу. Дорога додому. Це фантастична драма про подорожі в часі, яка розповідає історію трьох поколінь жінок родини Лендрі. 20 років тому Кейт поїхала з маленького фермерського містечка. Через події, які тоді змінили життя жінки, вона багато років не спілкувалася зі своєю мамою Деб, а її донька Еліс ніколи не зустрічалася з бабусею і не знає, що між ними трапилося. Коли Кейт отримує листа від Деб з закликом повертатися до рідного дому, вона, не вагаючись, вирішує так і зробити. Еліс, яка не зраділа цій новині, невдовзі після приїзду на ферму свариться з матір'ю та тікає до лісу, де знаходить озеро, в яке вона випадково падає. Коли дівчина винирює з води, то виявляє, що перемістилася у часі. Вона відкриває у себе здатність подорожувати між минулим і теперішнім та сповна рішучості дізнатися про минулі трагедії сім'ї, щоб змінити хід подій.
Серіал приємно мене здивував. Він такий теплий та зворушливий, до того ж має інтригуючу історію, що його хочеться дивитися далі. Він отримав продовження на другий сезон, який вийде 21 січня 2024 року. One Piece. Серіал розповідає про пригоди банди піратів на чолі з молодим хлопцем на ім'я Луфі. Вони досліджують небезпечні океани та землі у пошуках захованого скарбу Голда Роджера, що має назву One Piece. Знахідка допоможе Луфі здійснити свою мрію стати королем піратів, але його команда не єдина, хто бажає заволодіти цим скарбом. Серіал отримав багато позитивних відгуків від критиків та глядачів. І якщо подивитися на його оцінки, то можна дійти висновку, що це один із найкращих нових проєктів цього року. Його хвалили за чудову акторську гру, сценарій, візуальні ефекти та відповідність першоджерелу. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.